Привіт, мої маленькі! 3 серпня ми з вами будемо святкувати свято кавуна. А чи знаєте ви, де росте наш з вами кавун? Їх вирощують на баштані. Баштан – це город, який розташований не біля дому, а в полі. Там вирощують не тільки кавун, а й дині та гарбузи. А чи знали ви, що кавун є родичем гарбуза? І існує думка, що кавун найбільша ягода в світі, але насправді це багатосім'яна соковита гарбузина, яка відрізняється від ягід великою кількістю насіння та товстою стінками шкірки плоду. А ще багато цікавого ми зараз з вами дізнаємось. Ну що, готові? Тож слухайте уважно.
Як і всі овочі та фрукти, кавун корисний для організму. Він складається на 92% з води, тому чудово втамовує спрагу, насичує і може замінити повноцінний прийом їжі. Вживаючи кавун, можна боротися з запаленнями, нормалізувати роботу нервової системи. Він добре впливає на нирки, захищає очі та зір. Я хочу
Що нам знадобиться для того, щоб зробити віяло? Нам знадобиться кольоровий папір червоного, світло-зеленого та темно-зеленого кольору, палички від суші, або якщо буде менше ваше віяло, то палички від морозива, вологі серветки, ножиці, фломастер чорного кольору та олівець. Що ми з вами робимо? Ми з вами нарізаємо світлого і темного кольору зеленого ось такі дві полосочки темного кольору і дві полосочки світлого кольору. Наші з вами полосочки будемо клеїти на червоний папір. Спочатку ми клеїмо темного кольору, ось так. Потім світлого кольору. Ось так, з обидві сторони. Ось так у нас з вами вийшло. Тепер беремо чорний фломастер і малюємо нашому кавунчику насіння.
Потім ми збираємо ось таким чином у гармошку. Складаємо наш папір ось таким чином. Ось таким чином ми з вами склали у гармошку. Тепер згинаємо навпіл і ось ці края змащуємо клеєм та приклеїмо один до одного. А тепер таким же самим чином скріплюємо ось дві наші половинки. Тепер ми з вами будемо кріпити паличку від суші. Ось таким чином перегортаємо наше віяло, щоб зелененька сторона була донизу. Змащуємо ось цю сторону клеєм, ось цю, та приклеїмо нашу з вами паличку. Ось таке віяло у нас з вами вийшло. Я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!